Та давайте пригадаємо, як до нас з'явився Назар Яремчук. Смирічці. А я весь час був там, я просто народився під смирічкою. <рес> Радянська влада ідеологія не могла сказати, що в нас також є рок-групи. І тому їх просто ті самі рок-групи. Почали називати вокально-інструментальні ансамблі. Віа в одну мить вони стали популярними на весь радянський союз. У нас є одна мета. Ми повинні перемогти в Москві. руду не шукаємо, що такого роду хлопці були небезпечні. Сьогодні вони грають джаз. Завтра родину продасть. Вони поступово почали здуватися. Він йшов своїм шляхом. І в кінцевому результаті виникла зірка Юринчука. Там, де зустрів тебе, там Назарій — не артист. Він велич. Його любили жінки. Можливо, причина вашого приїзду. Я ми попали в поїздку Лаос, Ми попали в Індію. Америка від Нью-Йорка до Майян. Сьогодні середа. згідно, вийти за мене заміж в суботу. Ми не розма. Треба, щоб Назарій Гремчук і Смирічка поїхали в Афганістан. А далі починається на спорам Ми були відчайдухами і були веселими. Ми не святі, явно не святі. Ми мріяли. Це сила українського душу. Це історія про зелені Карпати. Це історія про пісні. Історія України, Назарія Єремчука.